Шановні присутні, гості з Тячева. Значить, у звіті поєднано і цей рік, п'ятнадцятий фотографії, і поєднаний чотирнадцятий рік.
Все зрозуміло.
На, одно, на одній сторінці
Читайте звіт, ми побачимо.
буде все. Так, сьогодні ми зібралися для того, щоб прослухати звіт про роботу бібліотеки філії номер вісімдесят три села Руська Мокра. Бібліотека знаходиться за адресою село Руська Мокра, вулиця Миру, двісті двадцять п'ять, приміщенні сільської ради на першому поверсі. Протягом року відвідування становить дев'ять тисяч сто один, видано літератури вісімнадцять тисяч двісті одинадцять примірників, фонд бібліотеки налічує чотири тисячі двісті сорок вісім примірників, з них дві тисячі вісімсот сорок українською мовою і тисяча чотириста вісім російською мовою. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року надійшло в бібліотеку шістдесят два примірники книг, періодичних видань найме-, сім найменувань. <clears throat> Щомісяця подаються письмові звіти та плани про роботу бібліотеки до Ц Б, Ц Р Б. Бібліотека, працюючи в тісній взаємодії з сільською радою, спільними зусиллями шукають найбільш ефективні нетрадиційні форми просвітницької діяльності. Вона спрямована на розширення знань юних користувачів про рідний край, історію села та розвиток світогляду. Протягом чотирнадцятого року та першої, першого півріччя п'ятнадцятого року було проведено безліч масових заходів. Основними завданнями бібліотеки у майбутньому вважаю створити максимально сприятливі умови для задоволення виробничих, культурних, навчальних потреб користувачів, визначення місця ролі і значення функції книги в сучасних інформаційних потоках. За допомогою масової роботи розширити сферу впливу бібліотеки в регіоні, сприяти задоволенню і розвитку інформаційних потреб, здійснювати рекламу, сприяти позитивній, позитивний імідж бібліотеки. Протягом року бібліотека буде проводити різні масові заходи, які будуть висвітлювати актуальні питання.
Добрий день, вас вітають Олашин Крістіна і Вінтун Яна. Сподіва- Сподіваємось, вам сподобається. Ми України діти, ми любимо її. В її лісах зелених співають солов'ї. Вона така гарненька, коли цвітуть сади. Любити Україну ми будемо завжди. Ми є діти українські, хлопці й дівчата. Рідний край наш Україна, славна й багата. Рідна віра, свята Трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчили Бога прославляти. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти, та для нас одна країна, найдорожча нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Вірш розказує Павлюк Ангеліна.
А я найбільше хотіла б зробити так, що діти були завжди щасливі в усьому-всьому світі, щоб ні війни, ні голоду, ніде ніяк не знали, щоб кожен день для кожного приходив як весна. А що для того треба? Прозоре чисте небо і ясне сонце, і обов'язково пісню.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. О, як це горе пережити, час незбагненний наш такий. У мирний час дитину вбито, і рветься серце на шматки. Ти прихились до нього небо, ти рідна землю обійми, та тільки тиснути не треба, його ж привезено з війни. У нього виболене тіло, на тілі рани, як ножі. Воно ж так жить тоді хотіло, на тім, на смертнім рубежі. Землі моєї, любі діти, чомусь судилося отак, щоб замість жити, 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 ви й досі гинете в світах. Звучить пісня Ірина Федишин «Прошу неба». Ми або нас, брат, прикриєш мене, війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й Землі залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Ма... Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сиві, і скажемо всі:
Слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, і люди були би щасливі, у мирі зростали би ми.
Виростала я на Україні, виростала, де врода калини, що весни під вітром розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами братала, що сорочку мені вишивала, і тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Не здавайтесь, українці, всі єднайтесь, тільки разом ви міцні, непохитні в боротьбі. Свою мову бережіть, звичаями дорожіть, те, що прадіди здобули, щоби внуки не забули.